Всім привіт! Сьогодні буде на відеоогляді постільна білизна з літньою пледом ковдрою в комплекті в дуже об'ємному, гарному пакуванні. Це такий цілий великий, я його однією рукою навіть ледь підіймаю, великий чемодан з ручкою і на змійці. Фірма Колоко. Ось така гарна постільна білизна. Я взяла красивого бускового ніжного кольору. Всі кольори, до речі, ніжні, пастельні, тому що до складу у нас входить бавовна, натуральна. Ціна за євророзмір цієї постільної білизни 1400 гривень. Кольори є різні. Ось такі тут гарні вишивки, постіль буде простьобана. Це супер новинка, вона дуже красива, гарна. Зараз відкрию вам, покажу, як вона виглядає в розстеленому вигляді. Також більше кольорів ви можете побачити у мене на сторінці в Інстаграм чи в групі в Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь. Там є ще більше текстилю. Також я публікую там кожного дня знижечки на дуже актуальні товари. Ось така красива постільна білизна з літнім пледом ковдрою в комплекті. Дуже стильна, гарна новинка цього літа. Подивіться, такою родзинкою цієї постільної білизни є ось ці квіточки, листочки, які є саме вишиті. Це вишивка ниточками. Тут нема жодної там наклейки, переводки, чогось намальованого. Це все гарна, якісна вишивка. Її можна прати, прасувати. Я маю на увазі ковдру разом з усією постільною білизною. І не зіпсується не наповнювач, не тканина, не квіточки, за це можете не хвилюватися. Ось так виглядає вишивка з внутрішньої сторони. Ось така гарна, чудова вишивка. Ковдра, до речі, має також такий ось, дивіться, вигляд з внутрішньої сторони. Вона має такий ось бортик-кантик, як ви бачите, він по кольору буде темніший, ніж сам колір постільної білизни, буде в такій же манері, тобто він там не синій, не рожевий, а саме бусковий, але темніший. Постільна білизна в мене дуже гарного ніжного бускового кольору, але є інші кольори, не лише такий. Лише євророзмір в наявності, ціна 1400 гривень за євророзмір. Ковдра літня, легенька, як ви бачите, ось такої товщини, всередині з наповнювачем холофайбером. А ще є ось така гарна строчка, вишивка прошита, як в вигляді листочків, як ви бачите, вся-вся ковдра. Найголовнішим ще є розмір ковдри, а саме 220 на 240.
Такої ковдри не було ще ніколи. Це збільшена євроковдра. Її можна, до речі, використовувати, як вкриватися. Ось ви вкрилися, поспали і коли прокинулися, не вбираєте цю ковдру до шафи, а просто застеляєте ліжечко, і вона слугує ще плюс як декор вам. Таке два в одному. Додатково, відповідно, під ковдри не треба на цей плед ковдру, та й навряд чи ви її знайдете, тому що 220 на 240 це лише під індивідуальне замовлення, і то не знаю, хто таке шиє. Ой, ну ці вишиті листочки, вони дуже мені подобаються. Так, також до комплекту входить ще ось такі чудові дві наволочки розміром 50 на 70. Вони також вишиткою тут, як ви бачите, така сама вишивка, як і на ковдрочки. І простьобано, як ви бачите, з однієї сторони, точно так, як і на ковдрі. Всередині є наповнювач в наволочках холофайбер також. І такий ось бортик-кантик застьобується, що найважливіше, на змієчку. Ось така змієчка, закрита додатковою тканинкою, щоб не було видно саму змійку. І ось такі шовчики маємо всередині. Я, дивіться, до речі, одягла на подушку разом з наволочкою. У мене така темна-темна наволочка, і вона, як ви бачите, не просвічується. Тобто тканинка є плотною. Пакування подарункове, гарне. Пакування тут подарункове, гарне. Як ви бачили на початку відео, сумка доволі об'ємна, важкенька. Простирадло ще входить до комплекту, входить в нас простирадло. Ось таке воно звичайне, не на резинці, прошите, дуже гарне пошиття. Розмір вказує виробник як 220 на 240. Але, за моїм досвідом, мені здається, що воно буде менше на 5-10 см. От ковдра плед, вона дійсно 220 на 240. А саме простирадло, мені здається, трошки менше, тому візьміть це, будь ласка, просто собі до уваги. Воно також євророзміру, але 5-10 см менше заявленого, ніж виробник це вказує. Це на мою думку.